Попса розповсюджує патогени. Ми живемо в симуляції, мозок – квантовий комп'ютер. Привіт, це апдейт номер 1. Я читаю найцікавіші наукові статті і розказую вам, що до чого. Сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою мобільника хакнути біолабораторію, чи справді ми з вами аватари у комп'ютерній грі, і що спільного між людським мозком і квантовою фізикою. Отже, почнемо. Попса розповсюджує патогени. Так, це майже дослівна назва препринту, завантаженого на архів.org 7 жовтня 2022 року. Про що мова? Група дослідників з Університету Каліфорнії продемонструвала, як хакнути біолабораторію і випустити її вміст в навколишнє середовище, використовуючи динамік мобільного телефона. Біолабораторії, а також деякі інфекційні лікарні використовують так звані NPR – Negative Pressure Rooms – приміщення із негативним тиском, щоб не допустити виходу мікроорганізмів з цих самих приміщень назовні. Як працює NPR? Щоб зрозуміти це, достатньо пригадати, що повітря рухається із місця, де тиск вищий, в місце, де тиск нижчий. Саме тому ми маємо зміну погоди. Там, де низький тиск, туди набігають хмари. Так от, якщо в кімнаті тримати тиск нижчий, ніж за її межами, повітря буде намагатися потрапити всередину кімнати, але не навпаки, не назовні. Тому якщо в нашій кімнаті містяться смертельні патогени, непогано буде весь час підтримувати в ній негативний тиск. Звісно, ніхто не робить цього вручну. У препринті, який я для вас прочитав, йдеться про злам BMS, тобто Building Management Systems, систем керування будівлями. Такі системи використовують сенсори вимірювання тиску. Сенсори постійно моніторять тиск в кімнаті негативного тиску і за її межами. А дані цих сенсорів потім використовуються, щоб підкручувати обігрів, вентиляцію і кондиціонування в будівлі і таким чином тримати негативний тиск у небезпечних приміщеннях. Сенсори вимірюють тиск за допомогою гнучкої мембрани, тому ідея хаку побудована на створенні резонансу такої мембрани. Складність у тому, що потрібні для резонансу частоти знаходяться в слуховому діапазоні. Тобто, якщо хтось зайде в лікарню і почне пищати, щоб надурити сенсори тиску, це буде одразу помітно, тобто чутно. Тому автори статті вмонтували в трек Адель спеціальні сегменти, котрі, йдучи один за одним, викликають потрібну вібрацію мембрани сенсора і не дають цій вібрації стишуватись, таким чином доводячи сенсор до потрібного значення. Тобто відвідувач лікарні або завербований працівник біолабораторії вмикає музику на своєму мобільному телефоні, або це може бути рінгтон, на певній відстані від отвору в стіні чи на стелі, через який повітря дістається до мембрани сенсора. Це можна робити навіть без присутності на місці, віддалено вмикаючи потрібний трек на динаміку камери спостереження, яка, як правило, розташована недалеко від віконечка, за котрим ховається сенсор. А далі Через деякий час зміна тиску з негативного на позитивний в небезпечній кімнаті призводить до увімкнення сигналу тривоги, хаосу, а на додачу з'являється можливість для небезпечних патогенів дещо розширити, скажімо так, арену своєї дії. До речі, препринт містить не лише теоретичне обґрунтування атаки. Автори стверджують, що вони успішно протестували свій метод на сертифікованій FDA біолабораторії. FDA – Food and Drug Administration – регуляторна державна установа, котра відповідальна за громадське здоров'я в США. Ось такі хакерські пиріжки. Сподіваюся, ніхто не буде слухати Адель в біолабораторіях Імперського коледжу Лондону, де, за повідомленнями Daily Mail, створили новий гібрид Омікрона і Дельти. Справді, нові віруси останнім часом печуть як пиріжки. Спочатку Бостон, тепер Лондон. Але окей, можливо, не варто взагалі перейматися, може, усе довкола ілюзія, і ми насправді лише частина симуляції. Про що мова? У 2003 році в журналі The Philosophical Quarterly побачила світ стаття Ніка Бострома, філософа шведського походження, котрий працює в Оксфордському університеті. В статті він розглядає можливість того, що людство існує в комп'ютерній симуляції. Ідея, звісно ж, не нова.
Ти знаєш, об чим я?
The Matrix.
Об матриці?
Насправді навіть ще давніша. Отже, Бостром припускає, що наші майбутні нащадки, постлюди, маючи надпотужніші комп'ютери завбільшки із цілі планети, почнуть симулювати історію всієї цивілізації своїх предків, ну тобто нас з вами, людей без префіксу пост. Бостром виходить з того, що якщо відтворити структуру мозку у достатніх подробицях за допомогою комп'ютерної системи, ми отримаємо розум, здатний переживати певний досвід. І якщо симулювати достатню кількість таких розумів, можна програвати цілу ментальну історію людства. А далі справи можуть розвиватися ще цікавіше. Цивілізація в симуляторі має шанс розвинутися настільки, щоб запустити свій симулятор. Просто як ті чуваки, які збудували в Майнкрафті комп'ютер, на якому запрограмували Майнкрафт.
Minecraft, бляха, в Minecraft. Ідея Бострома свого часу викликала досить жваві дебати, котрі тривають і досі. На користь теорії симуляцій публічно висловлювалися і деякі відомі люди.
What is life for Elon Musk?
Games will be indistinguishable from reality. They'll be so realistic, you will not be able to tell the difference between that game and the reality as we know it. How do we know that that didn't happen in the past and that we're not in one of those games ourselves?
А минулого року старший редактор журналу Nature Energy Фуад Хан, здається, знайшов пару нових цікавих аргументів на доказ того, що той самий супер-мега-потужний комп'ютер, на якому крутиться симуляція, і справді існує. Фуад Хан звернув увагу на те, що яким би потужним не було залізо, котре обчислює симуляцію, все одно у цього заліза мусить бути межа потужності. Така межа мусить проявлятися як певна даність, для якої немає виключень і яку неможливо пояснити через закони фізики світу симуляцій. І така межа – це швидкість світла, тобто максимальна швидкість переміщення матерії в просторі. Як на мене, звучить досить цікаво. Але другий аргумент на користь симуляцій іще цікавіший, і тут мова йде про свідомість. Свідомість, очевидно, творить чуттєвий досвід, або філософською мовою квалія. Для існування квалія, по правді кажучи, не існує якоїсь еволюційної причини, щонайменше тому, що на неї потрібно витрачати забагато енергії. Тим не менше, люди – це такі собі машини створення чуттєвого досвіду. І тут постає питання, якщо квалія не дає еволюційних переваг нам самим, для чого або для кого вона потрібна? Найбільш вірогідне пояснення, на думку Фуада Хана, що квалія існує для якогось іншого розуму, тобто ми типу як персонажі комп'ютерної гри, котрі продукують квалія для тих, хто в цю гру грає. Якщо трохи довернути цю думку і припустити, що такий гравець, котрий споживає досвід усіх людей на планеті, один, виходить, що теорія симуляції не дуже суперечить ідеї, що всі ми часточки Бога. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Якщо наші віддалені нащадки, постлюди, все ж таки захочуть пограти в цивілізацію, вони мусять остаточно розібратися з питанням, як же працює мозок, щоб, власне, цей самий мозок повноцінно симулювати. За останні 2000 років західна культура намагалася тлумачити загадку мозку, тобто розуму, використовуючи 6 різних метафор. Першою була метафора духу, що його вдихав у людину Бог. Коли ж людство захопилося гідравлічною інженерією, роботу розуму почали уявляти як рух певних рідин в людському тілі. Ця друга метафора розуму проіснувала із 3 століття до нашої ери аж до 16 століття. Іноді люди залипають на одній ідеї, реально надовго.
Коли ж фронтіром технології стали пружини і шестерні, завдяки філософу Рене Декарту, він же Ренатус Картезіус, домінуючою стала третя метафора – механістична. Століттям пізніше британський філософ Томас Гоббс буквально стверджував, що мислення – результат крихітних механічних рухів у мозку. Далі, у 18 столітті люди винайшли електрику, четверта метафора, а у 19-му – телеграф, п'ята. І нарешті, у 40-х роках минулого століття, коли з'явилися перші комп'ютери, так-так, ви вже здогадалися, мозок почали порівнювати з обчислювальною машиною. Процесор, пам'ять, retrieve, process, store – усе оце. Власне, на цій шостій метафорі когнітивістика значною мірою їде й досі. Цілком логічно тепер припустити, що нова топова технологія мусить призвести до появи сьомої метафори. І, здається, саме таку спробу застосувати сьому метафору і зробили вчені із Трініті коледжу в Ірландії, експериментально доводячи, що людський мозок свого роду квантовий комп'ютер. Давайте розбиратися. Центральна ідея квантової фізики – квантова сплетеність, феномен, котрий Альберт Ейнштейн свого часу називав моторошна дія на відстані. Суть квантової сплетеності в тому, що ви можете пов'язати між собою дві часточки, запустити їх в протилежні напрямки галактики, і ці часточки відтепер будуть діяти як одне ціле. Вимірюючи електромагнітний стан першої часточки, ви будете в ту ж мить знати, який електромагнітний стан у другої, хоч би як далеко від першої вона не знаходилась. Квантова сплетеність, по суті, означає миттєву передачу інформації, хоча, власне, ніякої передачі при цьому не відбувається. Але саме так це може виглядати. Окей, так що ж там з мозком? Ви, мабуть, бачили фотографії чи відео того, як роблять електроенцефалограму. Така процедура дає змогу записати електричну активність мозку. Так от, ірландські вчені за допомогою МРТ і спеціальної методики фіксації квантової сплетеності протонів у мозковій рідині отримали сигнали, дуже схожі на електроенцефалограму. Це може означати, що мозок використовує квантову сплетеність в процесі своєї роботи. І, можливо, саме тому людина може в біса швидко вчитися і приймати рішення, навіть в умовах повної невизначеності. І, як на мене, немає ніякої різниці, чи ми всередині симуляції, тому що людина так чи інакше – диво. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. До наступного апдейту.
Що то не так зі світом? Ти не знаєш що, але воно є. Як будто в мозгу сидить заноза і зводить тебе з ума.